U F C триста вісімнадцять – турнір, який чекали мільйони фанів. Останній танець Дастіна Пор'є. На кону титул B M F. Багато хто називав кард слабеньким, але це був дуже видовищний та цікавий турнір. Перші шість поєдинків закінчились достроково. Навіть Віторі та Аллен влаштували потужне лупашево в прелімах. Але перейдемо відразу до мейн-карду. Ветеран Майк Джонсон проти проспекта Деніела Зельхубера. У цьому поєдинку Майк показав, що таке досвід, що таке техніка. Усі три раунди він перебивав Деніела. Зельхубер мав тримати дистанцію та використовувати перевагу антропометрії. Натомість спамив кіками та іноді влучав. Джонсон влучав і одиночними, і затяжними серіями. Красиво по книжці розбирав молодого. Відправив його в нокдаун, але розумів, що добити важко, тому підіймався і продовжував зарубу в стійці. тридцятидев'ятирічний Майк був дуже швидким для свого віку і супертехнічним. Деніел майже нічого не показав та під кінець поєдинку навіть не міг дотягнутися до Джонсона і отримував черешню на дальній дистанції. Як висновок, перемога Майкла Джонсона одноголосним рішенням суддів. Чудовий поєдинок. Далі у нас Ден Іге, одинадцятий номер напівлегкої проти колишнього чемпіона Белатор Патрісіо Пітбуля, який програв у дебютному поєдинку в U F C і намагається реабілітуватись. Не самий активний поєдинок і дуже близький. Влучали обидва, Пітбуль трохи частіше, але набагато більше урону наніс саме Ден. Бразилець успішно проводив тейкдауни, але вже на канвасі нічого показати не зміг. Пітбуль відправив Іге у нокдаун у другому раунді. В третьому вже Ден реабілітувався і спіймав Пітбуля на спробі тейкдауну, але також добити не зміг. Іге був активнішим у третьому, але цього недостатньо, і Патрісіо забирає перші два. В дуже млявому виступі рішенням суддів перемагає Патрісіо Пітбуль. Ну, таке, тридцятидев'ятирічний, що тут сказати. Кевін Холланд проти Деніела Родрігеса. Ось це вже нормальна така заруба вийшла у хлопців. Кевін, звісно, завжди радує видовищними поєдинками. Без особливої розвідки бійці одразу почали обмінюватися сильними ударами. По черзі влучав кожен з них. Летіло все, що було в арсеналі. Контратакою правим хуком Родрігес посадив Кевіна на коліно. Дуже конкурентним виглядав перший раунд. У другому знову лівий хук відправляє в нокдаун Холланда. Кевіну було дуже важко, але він вижив, встав, падав та знову виживав. Кевін провів успішний тейкдаун, намагався вийти на удушку. Бійці продовжували обмінюватися потужними ударами в стійці. Вже в третьому Кевін відновився та в розміні спіймав аперкотом Родрігеса та відправив у нокдаун. Тепер вже Деніель виживав. Він вставав, отримував люті плюхи. Я не знаю, як він витримав і не відключився. Та згодом навіть зумів забрати ініціативу в партері. Обидва намагалися знайти сабмішн, але сил вже не було. Що за бій? Просто краса. Особливо після Пітбуля проти Іге. Неймовірно.
Рішенням суддів переміг Родрігес. Цілком справедливо. Наступний бій Пауло Кости проти амбасадора лаптей Романа Копилова. Це теж був доволі цікавий бій. Усі ми хотіли побачити нокаут від Пауло. Давайте глянемо, чи вийшло це в нього. Основна перевага Копилова – це швидкість та точність на короткій дистанції. Пауло одразу почав навалювати потужними лоу-кіками та ударами по корпусу. Протягом усього бою він забив дихання та відбивав ногу супернику. У першому раунді у Кацапа були свої моменти, але Пауло його забрав та ще й посадив на сраку. Так, що у Копилова капа вилетіла. Херб Дін не поспішав її віддавати. Протягом другого раунду любитель щей взагалі не знав, що йому робити з цими потужними кіками, та ще й по корпусу постійно пропускав. Ну і не тільки по ньому. Дуже добре заходили прямі від бразильця, непогані серії. В третьому Копилов трохи реабілітувався, але все одно пропускав постійно та виглядав набагато гірше. Прекрасний бій від Пауло, красунчик. Дуже порадував нас цікавим виступом та перемогою над Кацапом. Чудове повернення. Зроби перегляд турніру U F C цікавішим разом з нашим спонсором BetKing. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус.
BetKing, ти король.
Ну що ж, вишенька на торті, тринадцять років історії, одні з найвідоміших бійців U F C, одні з найкращих боксерів U F C, бій за титул B M F. Тут же варто пройтися по раундам. У першому раунді на початку Макс збиває з ніг Пор'є прямим ударом крізь блок, але не можна завершувати поєдинок, це ж Дастін. Пор'є оговтався та закинув гарну комбінацію. Макс влучає кіками і забирає перший раунд. Другий почався з потужних одиночних лівої від Пор'є. Він також непогано влучає джебом, але Холловей завжди відповідає комбінаціями на решту та правим прямим знову відправляє Дастіна в нокдаун. Ground and pound від Макса, але Дастін перехоплює ініціативу та теж розбиває Макса на канвасі. У третьому раунді Холловей був набагато активнішим. Він пробивав і одиночні, і затяжні комбінації. Дастін рідко відповідав. Четвертий раунд. Холловей тримає дистанцію. Дастін став проявляти більше активності. Ми бачили багато, багато розмінів, в яких більше влучав Макс, але в Дастіна удари були відчутно сильніші. І бум, Пор'є відправляє Холловея в нокдаун та ще трохи перебиває Макса. П'ятий і останній раунд цього шаленого поєдинку.
Хлопці не панькаються, а технічно та сильно лупашать один одного. Макс виглядає швидшим та точнішим, викидає більше ударів. Так, він серйозно отримує на горіхи від Пор'є, але усі розміни забирає в свою копілку та відповідає на кожен удар, який їсть. У Дастіна більше заходили прямі, і ось останні десять секунд поєдинку. Макс вказує на центр октагону і починає рубитися та забирати ці десять секунд собі. Це фантастика. Увесь поєдинок на одному диханні. Під час п'ятого раунду я думав, що це третій. Рішенням суддів перемогу забирає Макс Холловей. Так, він був кращим у цьому поєдинку, не дивлячись на потужність Дастіна. Пор'є менше влучав, в нього було менше серій з ударів. Натомість Холловей працював по усім поверхам, додаючи сили в потрібних моментах, активно пробиваючи кіки, і він однозначно був швидшим. Заслужена перемога над легендою U F C and Steel. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також чекаємо тебе у нашому телеграм-каналі. З вами були ем ем а в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.